Мої вітання. Сьогодні, як обіцяла, починаємо з вами зі звіту. Такого невеличкого. Великий звіт був двадцять восьмого числа. Наступний буде також двадцять восьмого грудня. Це буде такий великий звіт за два місяці нашої з вами волонтерської роботи. Там, значить, у нас папочка, ви пам'ятаєте, так, наша чарівна, трошки опльована вже малою дитиною, але головне, що всередині. Так, ми з вами почали роботу на, якщо ви пам'ятаєте, якщо не пам'ятаєте, то заходьте і дивіться великий звіт за двадцять восьме число. Е, значить, минулого місяця ми з вами зупинилися на десяти бригадах. Тобто, по факту, ми з вами допомогли за місяць десятьом бригадам. Далі у нас, що ми з вами зробили за цей недовгий час, двадцять восьмого числа по сьогоднішній день, що на сьогодні, поможіть, десяте грудня. Тобто, взагалі, навіть два тижні не пройшло. А ми з вами вже зробили. Значить, ми з вами оплатили прилад нічного бачення. Зараз кажу, що по факту оплатили, а двадцять восьмого числа, коли буде звіт, ви побачите на екрані квитанції, фотозвіти, відеозвіти, все як в аптеці, все як завжди. Поки називаємо, що ми з вами проплатили. Прилад нічного бачення. Хлопці дякували і казали, що це перший прилад, який їм е, або там волонтери привезли, або до цього держава давала, але це перший прилад, який е, б'є через скло автомобіля. Це дуже важлива штука. Так що ми з вами, з вами молодці, хлопці задоволені і дуже вдячні. Далі ми з вами купили резину для авто, для боліт, для нуля, там, де знаходяться наші хлопці, куди я везла машинку, яку ми з вами придбали минулого місяця. Вони дуже вдячні. Так, це вже вони отримали, і хто слідкує за Інстаграмом, за Рілсами, за всією цією пургою, значить, інтернетною, і там я викладаю абсолютно всі звіти, там є. Значить, далі, що ми з вами оплатили? Антена-підсилювач, портативна електростанція, кабель. Це також інша бригада, це вже номер тринадцять я вам диктую. Далі, тепловізор оплачено, зарядна станція EcoFlow оплачена. Навіть уже звіт був, але я ще раз кажу, що двадцять восьмого числа буде все наново. Тобто будете дивитися по декілька разів, а що робити? Отакі ми молодці. Далі, куплено квадрокоптер Mavic три, дві одиниці. Куплено. Хм. Так. Дрон-кіллер. О, знакомі букви. Дрон-кіллер. двадцять одна тисяча п'ятсот гривень. Ці хлопці, ці бійці, ми їм вже допомагали. Вони в нас попросили цю штуку їм оплатити, бо вона дуже потрібна зараз їм на Донецькому напрямку. Це штука, яка глушить ворожі дрони. Причому глушить на довгий період часу.
Допомогли, зроблено. Далі, квадрокоптер ді джей ай Mavic три, дві одиниці. Куплено, вже доставлено, вже був звіт і ще буде двадцять восьмого числа. Далі. Ми відремонтували хлопцям машинку е, майже на вісімдесят тисяч гривень. Далі, що ми зробили? Далі ми з вами купили машинку. Народ, ви розумієте, які ви, ем, щоб сказати так, щоб ніхто не образився, бо досі мало хто розуміє мій гумор і мою любов, розумієте, до інших людей. Я коли дуже багато на когось піздю, це тільки ознака того, що я дуже цю людину люблю. Ну, тобто це мої близькі про це знають, ви не знаєте. Так що, як вас так назвати, так, щоб не образити? Ну, ви просто неймовірні, ви шалені, ви кожного дня, навіть коли я не нагадую ні про донати, коли я просто знімаю відос, коли я дивлюсь запитання про ту грьобану політику, про ту війну, навіть тоді ви скидаєте донати. Тобто це для вас уже, знаєте, як, ну, типу, як зуби почистити, ну, як, ну, як само, само собою розуміючіся вещи. Це, це просто це така сила, це така, ну, моя вдячність вам, це зрозуміло. А яка вдячність у хлопців? двадцять восьмого числа я вам зроблю кілька скрінів, я вже десь про це казала у своїх відео. Що вони пишуть, як вони пишуть свою вдячність. То без сліз читати просто неможливо. Тобто, які ви круті. Купили машинку, я до чого це все веду. Тобто, дві, два тижні ще не пройшло з минулого збору, ми вже оплатили машинку. Машинка їде до нас з Англії, бо у нас ціни, що просто ховайся в жито. Вона їде з Англії, ми ще там доплатимо, звісно, за її там, що там, розтаможка чи за доставка. Це не питання, там, ну, не такі важливі суми. Але машинка вже є, вона прийде, вона буде пофарбована і вона поїде до хлопців, вона буде служити вірою і правдою, можливо, врятує життя нашим хлопцям. Тобто не тільки буде в наступальних діях, а ще і в таких, ну, дуже класних справах, як рятувати життя нашим хлопцям. Далі. Далі, значить, у нас е, цей запит сьогодні в обробці, бо тут дохіра чого й трошки. Комплект зимової гуми, запчастини для дрона, зарядний пристрій, акумулятор, підсилювач, виносна антена. Комплект Universal Hack One Portal Pack. Пробачте мене, люди, які знають англійську мову. В общем, бачите, да? Щоб бути волонтером, не треба бути занадто розумною людиною. Це у нас в процесі, це ми купуємо. Далі, що у нас ще в процесі?
А що це у нас в процесі? Ага, тому що тут з понеділка тільки, видите ли, люди виходять на роботу. Е, дрон у нас здесь, тут сім одиниць, акумулятор десять одиниць. Це, це буде зроблено, навіть не сумнівайтесь. Від мене, мені кажеться, вже жахаються не тільки наші військові, що я їх донімаю, за, щоб вони посилки забрали, щоб вони звіт скинули, щоб вони мені листа відправили. Тобто і поставщики також на мене вже, знаєте, косяться, ну, як на якусь городську сумасшедшу. Нічого страшного. Значить, кріплення ложемент, тринога, це буде куплено також завтра. Дрони камікадзе десять штук в нас замовили, п'ять штук є у наявності і п'ять штук вже куплено на суму майже сто тисяч гривень. Повністю, ще раз кажу, двадцятий раз кажу, повністю до кожної копійки двадцять восьмого числа буде у нас звіт. Ось таку роботу, невеличку, але дуже-дуже корисну ми з вами зробили. За майже за два тижні, нема ще двох тижнів, бо з двадцять восьмого числа тільки у нас іде е, лік, іде рахунок. Так, значить, сказала все. Ні, забула. Значить, не сказала вам за те, що у нас флешмоб продовжується. Е, годинничок мій е, пішов, якщо ви пам'ятаєте, триста з чимось тисяч гривень. Е, я його продала. триста п'ятнадцять, здається. Е, значить, у нас двадцять восьмого числа буде знову скрін, там годинничок цей, і, і все це буде. Далі, далі ходжу по хаті і дивлюсь, що, що ще продати, кого ще продати. Мене рідні жартують, що, ти знаєш, кажуть, я боюся, що я одного разу проснуся, а моя фотка вже на о ел ікс. І таке може бути, слухайте. Значить, що у нас іще було некорисного, щоб продати, щоб купити хлопцям? Ліжечко, дитяче ліжечко. От зараз буде фоточка, бо воно вже продано, і зараз буде скрін оплати на нашу з вами е, картку для збору зе ес у. Ліжечко продано, ліжечко пішло на добрі справи. І мені класно, і хлопцям так то взагалі пісня. Е, на цьому все, все. Тепер давайте працювати. Тепер наше традиційне «Поїхали» і читаємо дуже цікаві місцями запитання. Так, запитання у нас такі. Е, як і досі, яким чином Медведчук впливає на політику і рішення в Україні? І що стало з його заарештованими активами? Так, давайте спитаємо, чи дійсно Медведчук досі впливає на політику і рішення в Україні.
Ой, це, ну це тільки в нас таке можливо. Е, значить, ем, і досі Медведчук має вплив е, на двох, двох е, дуже важливих людей у е, нашій з вами країні, у владі, які мають е, приймати, ну, такі доленосні рішення. Причому те, що хоче з цієї сторони Медведчук або його оточення хоче пропихнути якісь рішення, до сьогодні вони не були прийняті і ще не будуть прийняті аж до другої половини двадцять четвертого року, наступного року. Але от, от тоді, от тоді треба буде наново це питання писати, задавати, і ми навіть з вами зможемо у новинах бачити знову ці прізвища Медведчуків і Ко. І далі треба буде дивитися, що ж там вони все-таки зуміють пропихнути, яке рішення. Тобто поки ці рішення заблоковані, у нас з вами теж не дурні люди є у структурах, які мають нас захищати, оберігати і обезпечувати нашу безпеку. Так що мені здається, що вони також у курсі. Не тільки карти Таро про це знають, а й наші ес бе у також про це знають. Так. Добре, далі поїхали. Що сталося з його заарештованими активами? Що сталося з його заарештованими активами? Його це про Медведчука ми продовжуємо. Що з його активами? Що з його активами? Трошки активи його потрусили. Основа, основна, основний оцей, цей кістяк активів, він є, він охороняється, він зберігається. Частково перевозиться, причому частково перевозиться і досі. Для того, щоб цей актив зберігався, була укладена угода на декілька років, що його активи будуть під охороною. Вони не будуть там списані, продані або на зе ес у, наприклад, відправлені. Так? Угу. Так от, е, значить, на два роки була така угода, що е, його активи зберігаються. Е, ким вони зберігаються? Як не дивно, нашими е, людьми у формі.
І за це люди у формі, ну, нашими, то, то, то зрозуміло, про що я кажу нашими, ну, в плані вони народилися українцями, але так українцями і не стали, так розуміємо. І їм, ну, їх, оплачується їхня праця, розумієте? Тобто ось такі товарно-грошові відносини, дуже прагматичні, дуже холодні і абсолютно бездушні і бездумні, ну, дивлячись на те, що то є прямий ворог України, і, ну, під час війни оберігати вороже злато, ну, то вже... Наступне питання. Які шанси, що Трамп прийде до влади в Америці, які наслідки для нас? Так, значить, які шанси, що майбутнім президентом Америки... Ну, давайте так, імператриця перегорнута, шансів мало, але давайте ще подивимось. Які шанси, що Трамп прийде до влади в Америці? Та що ж таке? Які шанси, що Трамп прийде до влади в Америці? Угу. Ой, боже, боже. Е... Значить так. Америку сколихне вбивство високопосадовця, якого хрен знає, на таро прізвища досі не пишуть. І якщо це станеться, скоріш за все таки станеться, то тоді у Трампа буде багато шансів. Тобто сам по собі він, ну не те, що там народу не цікавий і е, всі знають його мінуси і чого в нього там рильце в пушку. А коли станеться вбивство якоїсь людини важливої, яка б мала цьому завадити, от тоді його шанси зростуть. Коли можна дивитися знову це питання? Це питання ми з вами будемо дивитися наприкінці зими знову. Коли припиниться божевілля на кордоні, як скоро сусідні країни розблокують пункти пропуску? Коли припиниться божевілля на кордоні? Так, коли попустить там всіх наших сусідів?
Значить, що буде відбуватися? Найближчі два місяці будуть відкриті нові двері, а ті, які є, вони будуть зачинені. Тобто у найближчі два місяці деякі пункти не будуть працювати так, як вони і не працюють зараз. Але наші знайдуть якісь обходні шляхи. Непогано. Буде нове законодавство, нові документи, новий облік, щось нове з приводу перетину кордонів. Це буде і з нашої сторони, і зі сторони наших сусідів. Робота буде йти, але з частими і великими проблемами. Так, значить, саудівський принц помер після візиту Кремля. Як путінська лялька до цього причетна? А, значить, саудівський принц помер чого? Отак, давайте подивимось. Що помер? Що помер? А, його вбили, його вбили, він не помер. Це зробили з середини, тобто він сам себе вбивав, його тіло саме себе вбивало. Його тіло саме себе вбивало. Чи причетний до цього Кремль? Ой, я не можу цього. З цього бісагону. Значить, цей бісагон причетний стовідсотково, бо ту, умовно кажучи, чашечку з тим ядом давала рука кремлівська. Що вони всі повиздихали вже, да? Я теж так вважаю. Дякую.